Перший тур розпочинаємо. Грає команда Батістути в синьому, Аякс в красному. І тут перша же нагода. І гол забиває Коноплянка. Тарас, блін! І... Там гола не видно, блядь, всі закрили, бля. один нуль. Перші секунди. Відкриває рахунок команди Батістути і забиває Коноплянка. Дуже швидкий гол. Чим відповість Аякс? Гендузі. Депай. Левандовський контролює. Контролює.
Ростик, це левтура, блядь, що ти показуєш?
<laughs> Критика йде на лева першого туру. Льоша Шоу, навіс. Куди?
Все, сели, сели, парни. Влад, лево твой. Леха, центр. Саня, дальний, Саня.
Левандовський пасує п'ятою. Аякс розігрує, шукає можливості для загострення. Депай, чи буде удар? Є Депай, не точно.
Лево! На свои, на свои, на свои.
О! Тупо, тупо засняв, блядь, случайно. І на помилці Хакімі Лаутаро забиває гол красень верхом з центра поля. Красивий гол. Рахунок два нуль. Нічого поки не може зробити Аякс. Ой, тут нагода у Морати. Мората проривається. Віддасть пас. Коноплянка удар. Відбиває. І Лаутаро знову. Ой, блокує, блокує. Траоре блокує удар, Мората не добиває.
Ой-ой-ой! Дуже небезпечний удар від Гендузі, але... Блядь, забувай, шість, блядь, чи сім нахуй хвилин. Слав, шість? Забувай, шість, сім, сука.
Ну, Андрюху брать не буду. Думаю, блядь, не играл, я думаю, давно не играл.
Так, не...
Давай, Серега, сделай третьяк перерыв.
Коноплянка, коноплянка.
Не буду его брать.
Добре відіграє на шоу. Але Батістутам треба контролювати рахунок. В принципі, їх все влаштовує в цьому матчі.
Время сколько?
Що придумає Аякс? Гендузі розігрує. Нема, нема, нема кому віддавати. І б'є. Мимо воріт.
Барахолка.
Лаутаро пробиває. Непогано почала команда Батістути, дуже небезпечні моменти. Ай. Хвилина!
Сразу вернитесь в центр!
Одна хвилина! Левандовський. Оп, і пробиває Левандовський. Теж мимо. Є непогані моменти у Аякса, але все марно. Ударів неточних, голів немає. Оп, Коноплянка приймає, віддає. Що придумає шоу? Куди, куди віддавати? На воротаря. тридцять секунд! тридцять секунд!
Саня, вынеси!
О!
Це удалення.
Що це?
Взял бы Юру, я взял бы Диму, мы бы там нахуй, а потом...
Це удалення.
Я, я беру или Дэна, или Юру, я беру Юру. Я всегда брал Дэна. И брал всегда Диму, я мог взять.
Так, помиляється воротар. І це видалення. За умисну гру рукою.
Потяните время!
До виходу! До виходу, давайте!
Да кому ты рассказываешь?
Да все уже до выхода.
Все!